Одноповерховий будинок сто сорок п'ять квадратних метрів з ремонтом та технікою у Бучі у котеджному містечку. Має гардеробну з кімнатою інженерії і має у нас такий великий передпокій. Сам будинок у нас має три спальні кімнати, має велику кухню-вітальню. Кухня-вітальня у нас облаштована всім необхідним, посудомийна машина, варильна поверхня, холодильник і фішка цього будинку – це вихід на заднє подвір'я на терасу. І ось така простора у нас вітальня. Може стати диванчик, кондиціонер, телевізор. Тому переходимо далі в другу частину будинку, де у нас є три спальні кімнати. Дивіться, тепла підлога, де плитка у нас. Маємо батьківську спальну кімнату у нас. До речі, вона з гардеробом і вихідом на заднє подвір'я на криту терасу. Будинок, нагадаю, повністю вже з ремонтом. Маємо також другу спальню дитячу кімнату. Вона ось така велика і теж з гардеробною кімнатою. Маємо також другий санвузол невеличкий. І також є у нас третя кімната. Третя кімната, вона може слугувати як дитячою кімнатою. Тому мій номер телефону є в шапці профілю. Телефонуйте, надам більш детальну інформацію по цьому будинку з ремонтом в Бучі.